Усім привіт! Сьогодні ми йдемо сьогодні гуляти по базарю і узнати, по чому ціни і де чого купити для себе. Добрий день, а по чому у вас чесночок?
Чесночок, той двісті, такий сорок п'ять і такий по двадцять п'ять.
А огірочки?
По п'ятдесят.
Дякую.
Огірочки домашні, збирані разом.
Добрий день, а по чому помідорки у вас?
І по сорок.
По сорок, да?
Беріться домашні помідори.
Добре. Персики шістдесят. шість. В чому кукурудза?
двадцять.
двадцять гривень.
А, мішка. О, мішка.
В чому виноград?
сто п'ятдесят чорний, нижній весь сто двадцять.
Ага. Дякую.
Portiamo in macchina sta roba.
Чому огірочки, добрий день? шістдесят. сімдесят. Добрий день, зараз. В чому кавуни?
двадцять. Це Ізмаїл. Класна річ.
В чому картопля у вас?
По п'ятнадцять. Бурячок двадцять п'ять. Укропчик. Перчик можна також набрати? А в яку ціну болгарський перчик?
сімдесят.
А цибулька по чому у вас?
Смачний, так? А персики в яку ціну?
Цибулька по двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять, да?
В чому баклажани?
двадцять.
А білі?
тридцять.
А персики по чому?
Цей тридцять, двадцять, тридцять, сорок. Тако.
Гарна ціна, хороша.
Народна.
Да, да, хор- хороша, зараз.
Ви ж попробуйте не прийти, я вас запомнила.
Добре. Чому петрушечка?
По десять.
А цибулька по чому?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. п'ятнадцять. Чому кабачки? А, да, я щось дивлюся на кабачки. Чому такі огірочки? А перчик такий червоний?
А Юра, візьмемо
А цибулька по чому? тридцять.
Там є і є конкурент.
А капуста? сорок. сорок.
Гарного дня вам, дякую.
А картопля по чому?
Що тобі не дали нічого? Да.
Чому кукурудза у вас?
По десять і по шість.
Це гроші не брали, бо це лише сьогодні мене.
Капець, яка вона люта, мене аж хавка.
На, на тридцять, двадцять
Де та жінка? Де та жінка? Є, що казала, що каже, навіть нічого не почувствувала. Я собі думаю, або п'є горілку, або що, не знаю. Як можна?
По чому дерен?
По п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Чому чесник у вас?
сто вісімдесят.
А баклажанчики?
Такі тридцять, такі двадцять перші.
А що це за помідори сорт? У мене такі теж.
Перцевидні.
Як? А по чому у вас?
Перцевидні. тридцять гривень.
У мене такі посадив також. Цікаві, але такі крупні вийшли. Дякую. Дивимося. Зараз.
шістдесят п'ять, правильно?
В чому чесник?
сто п'ятдесят.
А такий?
сто вісімдесят. Добре. шістдесят п'ять беріть.
В чому картопля, вибачте?
По п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Так, тримайте чотириста. І тепер шістдесят п'ять, це ще тридцять п'ять.
Добрий день, по чому помідорки?
По двадцять гривень. Це консервувати.
А сливочки?
Сливочки теж по двадцять.
По двадцять.
Și tot dimineața la cinci ceasuri mă sculam și duceam la părâu la vale.
Помідорки, помідорки.
Такий помідор у вас почем?
Care ele mi-au crescut
Гривню дорожче.
Чому персики у вас?
Персик є тридцять, є сорок, є двадцять.
двадцять.
Дітки на мене трошки дивляться, добре?
Добрий день, по чому кукурудза?
десять гривень, солодка.
Возьмем.
Дякую вам. Яку вам? Цю? Скільки штучок?
Дайте мені шість. Чому лопатки у вас?
п'ятдесят.
Може, він молоді.
Дякую, смачно.
Я вам дав сімдесят. Або давайте ще один.
Тогда віддала сімдесят.
Да, я дав сімдесят. Дякую. Гарного дня вам.
Я вам теж смачно.
Дякую.
Там дістати посадку трусів.
Я ж ніс ковбасу казав, що це діти. Ну?
Чому горіхи такі?
По п'ятдесят кілограм.
Ага.
Чому молочко у вас?
сорок п'ять. Молочко ранішнє з горички.
Добре.
сорок.
Зараз. Чому молочко?
сорок п'ять. От є посадок.
Карачку. Будь ласка. Дякую гарно. А по чому цибулька? Не знаю. По чому цибулька? Продавці? Не знаю. Нема, да?
Денис!
О, чоловік.
Чому цибулька? двадцять. Добре, зараз гляну, що ще треба.
Кусочек буса хороший.
Чому таке яблучко перчик? сорок. сорок. Ось такі ціни на базарі у нас на сьогодні. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Пишіть, підписуйтесь на канал, коментуйте. Пока усім.